30 років тому вони боролися за незалежність України, сьогодні допомагають її обороняти волонтерською роботою. Депутатське об'єднання «Позиція», створене в Ужгороді у 1990-му, донині продовжує активно брати участь у громадському житті країни. Зараз колишні депутати міської ради намагаються всіма силами допомогти у війні з агресором.
Більше 30 років, як була створена ця депутатське об'єднання «Позиція», яка виграла вибори в місті Ужгороді, обрали керівництво міської ради і Ужгородського виконкому. До речі, якраз хотів би підкреслити про те, що, розумієте, депутати того скликання, я їх називав тут, деякі сиділи, ну це вже старші, всі старші люди, розумієте, внутрішнє переконання тих людей було думати не про себе, що от я хочу щось урвати. Ну, в той період так складувалося, що можна було багато чого, як кажуть, прихватизувати. Але, повірте, не було такої людини, яка б до мене підходила і просила, щоб я щось виділив, щось допоміг там, магазинчик або тому подібне. Депутати ті зробили все для того, щоб Україна відбулася. Ми ніколи не думали, що через 30 років прийдеться нашим дітям, тих депутатів, нашим дітям брати зброю в руки і захищати Україну від сусіда, північного сусіда, про якого ніколи не думали, навіть думали про те, що кордону там не треба, бо обійдемося без кордону. І в цьому ми дуже помилилися.
Члени об'єднання «Позиція» нині завдяки налагодженим контактам із іноземцями залучають чималі пожертви на підтримку держави, збирають благодійні внески та закуповують необхідне для України, зокрема у медичній сфері.
Першу медичну допомогу, яку ми привезли, це привезли для нашої Ужгородської міської лікарні. Це на початку війни, коли не вистачало інсуліну, коли не вистачало цілий ряд дефіцитних ліків, ми забезпечили нашу лікарню, привезли. Ну, а слідуючі вже почали привозити більш серйозні. До цього проекту долучилося дві газети в Австрії, і ми вдячні їм, бо після того, коли преса долучилася, нам стало і моїм друзям в Австрії працювати краще.
Цього разу волонтери привезли обладнання для херсонського медзакладу, який постраждав від обстрілів.
Сьогодні це приїхала медик, лікар, пані Барбара, і приїхав Саша. Саша, він є і медик, але в той момент він працює в Граці, в їхній мерії. Сьогодні ми веземо повністю операційний блок, але не тільки операційний блок, а ціле операційне відділення, в якому, починаючи від Білизни, до завершення повного циклу апаратурою, яка потрібна під час операцій, ми привозимо, розкладаємо, і повністю відділення буде забезпечено.
До поїздки у Херсон долучаються і самі австрійські волонтери. Кажуть, хвилюються, адже місто постійно під обстрілами, проте прагнуть допомогти особисто.
Zum fünften Mal hier.
Ми уже вп'яте в Україні, і наша мотивація дуже проста. Ми б хотіли допомогти людям. Ми не можемо просто бути осторонь, знаючи, що тут панує війна і люди страждають.
Bei uns ist immer ein bisschen Nervosität dabei.
Ми відчуваємо певну знервованість, але страху немає.
Aber wirklich Angst haben wir nicht.
Поїздка в зону ведення бойових дій – це велика честь. Ми добре підготовлені, наші друзі допоможуть та подбають про нас. Ми знаємо, що там небезпечно і може щось трапитися. Але ми щасливі, що можемо допомогти людям, які цього потребують.
Wir wissen auch, dass immer etwas passieren kann. Aber wir sind einfach nur glücklich, wenn wir Leuten helfen können, die Hilfe brauchen.
Загалом цього разу волонтерам вдалося зібрати вантажівку різноманітної допомоги, яка уже в дорозі на Херсонщину. І ця партія, обіцяють, не остання.